Григорій Квітка Основ'яненко, Конотопська відьма. Розділ шостий. Смутна і невесела ходила по своїй хаті, проводивши когось від себе і зачинивши двері, конотопська відьма Явдоха Зубиха. Після прочуханки, що їй дали край ставка при усій громаді за чаклування. Хто ж то був у неї тогді, так усяк її цурався, бачивши, що вона є природжена відьма, що і у воді з каменюками не тоне, і дощі з неба краде, і мару на людей насила. Але хто? Не хто, як наш Прокіп Григорович Пістряк, конотопський пан писар. Він то, почувши від пана сотника Уласовича, що йому було у безверхім хуторі від панночки Олени, зараз узяв на думку, як би то йому свого сотника зовсім з'їсти. От від обід прийшов до Явдохи, приніс їй усяких гостинців і помирив з нею, що буцім се не сам він звелів її і топити, і парити, що се пан сотник вигадав, і що буцімто хотів він їй до вечора парити. А він же взяв на свою голову і став її пильно прохати, що як би того пана Микиту зовсім у дурні пошити, що він оце увечері прийде її прохати, щоб Явдоха так зробила, щоб Йосипівна його полюбила і за нього заміж пішла. А він як піддасться у чаклування, так тут його і начинити дурном, щоб із сотенства відцурався, а на місць його та настановити сотником його, Пістряка. І обіщав, що тогді Явдосі своя воля буде чаклувати, як і скільки схоче. Хитра Явдоха неначе і піддалася. Подарунки забрала і обіцяла все зробити, чого Григорович бажав, і проводила його оце з хати. Довго вона після нього ходила по хаті та щось все думала. Вже б то їй і сісти хочеться, так не може притулитись, так то щиро її провчили. Вона лежала і на печі, і на лаві, так не влежить довго, бо тільки і можна животом лежати. А горічева або боком і не думай. Так її усюди списали. Ходить по хаті, ходить та й погляда на свої глечики, горщики, кухлики, де з усякого звіра і з усякої гадини є молоко, що вона з них понадоювала, перевертаючись до кожної матки усе різно, щоб не жахались і давались доїтись. А усі тії глечики, горщики, водянчики, кухлики стояли деяке на полиці, інше на миснику. Було й на припічку, було і на самій печі, яке вже поставлене на сметану, а яке ще стояло під лавкою та край помийниці. Під полом лежали усякі трави і коріння: м'ята, любисток, терлич, папороть, собаче мило, дурман, усякі реп'яхи, куряча сліпота та й багато дечого. На полу на подушках лежав кіт муруговатий та усатий. І тільки йому й діла, що їв та спав, та коли що було надума, то зараз до своєї хазяйки і озветься.
Няв, няв. А вона усміхнеться та й каже: так таки, котусю, так. А коли вона що надума, то й питається його, чи так, котусю? То він до неї няв-няв, еге, і знали один одного, що говорять, більш у неї не було ніякого хазяйства. Та й нащо їй? Чого забажала, то уночі перекинулась, чи собакою, чи мишею, чи жабою, чи рибою, і чого їй треба, усього достала. І у неї є. Так то вона, сумуючи, ходила по своїй хаті і, поглядаючи на своє зібрання, казала собі на думці: є усяке, не піду до людей позичати. Далі зирнула на двері, що ж? Я ж кажу, тільки що зачинила, проводивши когось з хати, і каже: приводь тільки швидше проклятого сотника, і я йому віддячу, я б тобі, Григоровичу, хука усучила, та нехай лишень опісля. Тепер ти мені прислуговуй, а я, як з'їм гаспицького забрьоху, тоді приймусь і за тебе, сучий пістряче. Хороше, що оце ти мені розказав про забрьоху та про Олену. Ось я його оженю. Достанеться і тобі, що мене так занепастили, що і сісти не можу, і знущались надо мною, що при парубках порвали на мені і плахту, і сорочку, і пазуху розірвали, і очіпок збили, що я волосом освітила, та били мене. О, та били ж мене, ох, били ж мене. Били, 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 що ні сісти, ні лягти не можна. А усе отой швандюра, що зняв з них мару. Отак вона і довго сама собі розмовляла, аж поки у хаті зовсім стало темно, хоч око виколи. Аж ось на вулиці загавкали собаки, вона й каже: «Ану, котусю, відкрий свої очиці і посвіти, чи не вони се йдуть». Кіт як розплющиться, як гляне своїми очима, так-так, як жар засяяли. А Явдоха і бачить, що йде Микита Уласович, Забрьоха, конотопський пан сотник, а за ним писар його, Прокіп Григорович пан Пістряк. І щось у руках, і під плечем щось несуть. От вона зараз шатнулась, достала каганець, піднесла до кота, тернула його проти шерсті, так іскри з нього і посипали. І вона засвітила каганець, поставила на стіл, а сама полізла під стіл, чогось то доставати. Аж ось рип у двері. І війшли пан сотник з писарем, шапки з паличками постановили біля двері, а самі стали озиратись. І пан Забрьоха і каже: «Світло горить, а її, бачу, і дома нема». «Де то вже нема?» – обізвалася Зубиха, лізучи з-під покутя і таскаючи превеликий горщик, ганчіркою зав'язаний. «Ось де я була, оце доставала горщик з хмарами, що було заховала їх на тридев'ять рік. Так отже пан конотопський сотник присилував мене повипускати хмари і дощ пустити».
Та вже, тітусю, годі об сім, поклонився пан Забрьоха і став гостинець доставати. Ось тобі хусточка, щоб мені попівна вишивала та подарувала, так оце поклоняюсь нею вам. Так от ще аж цілісінька копа грошей. Тільки будь ласкава, тітко, не серця на мене, і вибачай, що так з тобою прийшлося. Все так, те є. Як то не хотячи. Як не хотячи? Аж запищала, крикнувши Явдоха. Як не хотячи? Коли б тобі хто так пику списав, то ти б так не казав. Не хочу твоїх подарунків. Цур тобі! Пек тобі, війся з ними, не мішай! Іду дощі випускати, а то вп'ять пеня буде. І завтра так мене знову випарять, що сьогодні не зможу сидіти. А завтра вже й не стоятиму. Пустіть мене, піду дощ випускати. Тіточко, матіночко, аж в ноги упав сердешний Микита Уласович, та кістляві руки відьомські цілує та просить. Не буду вже тебе турбувати. Та й що мені за діло, що нема дощу? От так пак. Я тут є сотник і голодувати не буду. Той прийде з хлібом, той з паляницею, той з буханцем, а інший і мішечок борошна привезе. Аби б тільки позивались, то нам, старшині, і дощі під нас, хоч би тут їх тітусю й повік держала у себе під покутом. От моїй біді, поможи. На те лишень пожалуйте, от пляшка дулівки, от півсотні тарані, ще свіжа була по весні. Ось де ж серпаночок, тільки зділайте милость, пособіть моїй біді. Ось ще я вам розкажу. Знаю, знаю про біду твою, якого тобі мудрого печеного гарбуза піднесла Йосипівна Олена, що з безверхого хутора, як і ти після нього на силу на другий день очуняв. Знаю, знаю усе. Аж і здивувавсь пан Забрьоха, що відкіляся, каже, вона усе зна, неначе тут була, та й став її пуще прохати, щоб вона вже не сердилась і заступилась за нього. А що я тобі робитиму? Питає Явдоха. Не йде за тебе хорунжівна, так мені тут яке діло, не йде, так ськай другої. Та ж її гаспида ськати, здихнувши, каже Уласович. Одно те, що не придумаю, де другу ськати, а друге те, що далобі не хочу, бо смертельно улюбив Йосипівну Олену. Так хоч би мені й суддівна, або хоч і полковниківна, так я і не подивлюсь на них, бо улюбив Олену усім тілом і душею, і серцем, і усім животом, і бачу сам, що коли її не достану, то або утоплюсь, або удавлюсь, або світ за очима піду. Поможи, пань матіночко. Та беркиць їй у ноги, та аж плаче та просить, щоб не дала йому не своєю смертю пропасти, та щоб як-небудь приворожила, щоб вона за нього захотіла йти. Та як і за тебе і йти такій дівчині, вп'ять, каже Явдоха. Вона дівка козир, чи одежею, чи на виду собі. Так собі дівка, а худоби й грошей до ката. А ти що? Куди ти годишся?
Та дарма, тіточко матіночко, дарма, нехай і я стидкий, і бридкий, і усякий, а ти таки зроби, щоб вона мене полюбила, так щоб за мене заміж пішла. Що копа, то копа оце на столі лежить, а то 40 алтин, та ще... Ні, каже Явдоха та відсунула від себе гроші. Мені цих креймахів не треба, нащо вони мені? У мене усе є і чого забажаю, усього достану. А коли так пильно просиш, то нехай вже й змилосердюсь над тобою, тільки зроби мені от що. Що звелиш, пань матусю, усе зроблю. Чи звелиш Конотоп спалити, так разом з чотирьох кінців і запалю, чи звелиш усю конотопську дітвору, що ви, відьми, не любите, так за один день усіх до єдиного й потрощу. І то гаразд, та мені тепер от що треба. Озьми ти отого сучого та сина Швандюру, що зняв мару з людей, що я було наслала, як мені сікуцію давали, так озьми його під арешт, буцім він або прокрався, або тебе лаяв, або що хоч на нього набреши, і зведи пеню, та одбери у нього всю худобу, бо він собі заможненький, та щоб на тебе родичі його не гримали, так ти віддай теє усе пану писарю Григоровичу. Благеє діло і мудроє рішення, пані Зубихо, ей, істинно, так обізвавсь пан Пістряк, сидячи собі на лавці вкрай вікна. А Явдоха і каже, бо йому сироті нігде узяти, тільки що спадками живитись, а Швандюру озьми і вижени з села, щоб його і дух не пах. О, коли це мені це зробиш, от я і тобі. Мру-мрняу, мру, обізвався відьомський кіт, і Зубиха схаменулась та й каже, ні ще ось ще послухай. Домашня Ятрівка хвенна зозулиха, не можна мені біля її хати йти, так і доклада мені про те полотно, що в неї з огорода пропало. То якось то опинилось у мене в скрині, так вона мене злодійкою узива і усякі доклади доклада, чи те не можна її, підрізавши, теж з села вигнати. Та для чого не можна, тільки кажи, усе зроблю. Так казав пан Уласович, повеселішавши, що вже стала до нього добріша. От усе, коли зробиш, то і я. Мру, мру, замурликав п'ять кіт, і Зубиха знову стала договорюватись і каже. Так ще от у чим пожаліюсь, Демко Сіроштан. Просвідку мені не дає. Позавчора хваливсь, що мого кота вб'є, як його не берегтиму, а він таки вб'є. Так його то, пане сотнику, провчи та провчи. Та провчу ж, провчу, тітусю, так що до нових віників буде тямити, тільки зроби і моє діло, пильно пристаючи, прохав її пан Забрьоха. І чого б то він не обіщався їй зробити, аби б вона не починила, щоб хорунжівна за нього пішла. Ну, добре ж, синку, коли ж так, то і так. Буде за тобою бігати хорунжівна Олена, і ночі не спати, як і ти за нею. Кицю, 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 мрняу, мрняу. Добре ж, сказала Явдоха, а іди, пане Уласовичу, зо мною з хати та й уступи з порога лівою ногою на пісок, щоб твій слід обізначився на піску.
От і вивела його з хати, і слід його зібрала у хусточку і зав'язала. А далі, вернувшись у хату, посадила на лаві край стола, а Ригоровичу звеліла каганцем світити. А сама, узявши пана Забрьоху за лівий ус, і стала волосся відділяти. Заколупне нігтем волос та й лічить: раз, два, раз, два, три. Так як відбере 9 волосів, так дев'ятий і рвоне зовсім. Пан сотник кричить, пан писар регочеться. Явдоха Зубиха щось шепче та спльовує, а кіт мурличе на усю хату. От так-то у бідного Микити Уласовича відьма вирвала дев'яте волосся з лівого уса і нарвала їх усіх аж восьмеро. Достала шматок паперу і завернула туди теє волосся. А пан Забрьоха, повитиравши сльози, що так йому й текли від скубіння, став питати відьму, що коли, каже, зовсім поворожила, то я вже й піду. Іди, синку, здоров додому та лягай спати, та й жди від хорунжівни присилу, щоб слав за рушниками. Пан Уласович, це почувши, та за шапку та з хати, та не оглядаючись додому, щоб відьма не здумала ще де в нього повиривати волосся, побіг сердешний, не дождавсь і свого писаря, бо той зостався ще у відьми і щось довго з нею гомонів, і кіт з ними мурникав. А як виходив пан Пістряк з Явдошиної хати, так чути було, що казав: «І се усе благонамірено устроївши, гряду у свою Палестину. Прощавайте». «Ідіть здорові», – сказала Явдоха, зачиняючи за ним двері у хату. Та й одізвалась до кота: «Кицю, кицю, кицю. Мро-няу, мро». Тут зараз, узявши, зняла з голови очіпок, сіду, як молоко, косу розпустила, узяла білу сорочку та й наділа на себе. Та ні пояса, ні плахти не підв'язала. Так і стала по хаті ходити та шептати усяке колдовство, та усяком углі тричі спльовувала. Далі узяла жлукту та й положила його серед хати і стала знов щось по-відьомськи бормотати. Далі узяла з кухлика якоїсь води та усе бурмочучи поприскала той водою і себе, і жлукто усередині. А кіт, що є духу, нявчить, а далі аж на ноги устав та потягнувсь і засвітив очима ще дужче, чим каганець у хаті палав. Тут Явдоха мерщій у жлукто і полізла, а як вилізла, так стала дівкою. Та й дівка ж не мудра, і молода, і хороша, і чорнява, і ще, мабуть, красивіша від чернігівської Протопопівни. От як переродилась наша відьма, узяла жаб'ячої сметани та кобилячого сиру, головок від тарані і, поскладавши все на тарілочку, поставила перед свого котуся і каже: «Коли, котусю, захочеш без мене їсти, так от тобі ласощі, не скучай без мене, поки я вернусь». А сама, доставши аж 5 дійничок, погасила каганець і пішла з хати доїти, кого їй треба було.
Тільки таки, що другий півень крикнув, тут Явдоха, що є духу, ускочила в хату і впала, мов нежива. А як віддихнула і устала, то вп'ять стала старою бабою, як і була. Зараз кинулась до свого кота і розказує, мов чоловікові: «Котусю киценьку, чи не скучав же ти без мене? Я трошки забарилась, поки пообдоїла усіх коров, овечок, а все ще мені треба було щучого молока й на одно діло. Кинулась до ставка, та поки вражу щуку зупинила, поки її щоб далася здоїти, аж крикнув перший півень, так хоч він нам не страшний, та усе-таки треба було поспішати, щоб не заспівав другий. Тогді б так на вулиці простяглась, як тепер тутечка. А кіт знай хвостом помахує та усами поморгує, та що є духу нявчить. Так то рад був своїй хазяйці, що вернулась. От вона йому постановила ще усякого молока і сметани, і стала поратись та дещо мішати. Аж ось і світ. А тут трохи погодя і прийшла до неї жінка. Уся голова обв'язана, і йде, і оха, і прийшла оха, і сіла, і усе оха. А відкіля ти, молодице, питає її Явдоха. Та я здалека, каже молодиця, охаючи, коли знаєте хутір, що на сухій балці, а зоветься Безверхий. Ох. Явдоха моргнула на кота та й каже: Ні, не чула і зроду не була, і не знаю, хто там живе. Ти ж чого до мене прийшла? Та, не вам кажучи, прикинулась бешиха та усю пику мені роздуло. Ох, так оце мені люди нараяли, щоб до вас іти. Зділайте милость, тітусю, робіть, що знаєте, тільки поможіть, щоб я сьогодні виспіла до паняночки нашої хорунжівни Йосипівни Олени. Та сіє кажучи, й положила на стіл буханець, п'ятеро яєць і шага грошей. Зубиха зараз і кинулась, і положила долі ніж, і звеліла молодиці стати на ньому босою ногою проти тієї щоки, де самий дужчий опух, а сама достала у покришку жару і положила туди кусок страсної свічки та ладану, та клаптик тієї хустки, що на нім становлять пастку під свячення, а молодицю закутала, закутала, щоб увесь дим нікуди більш не йшов, а тільки на неї, а сама знай шепче та спльовує, та дме на жар, а кіт нявчить на всю хату. От курить та курить, як тут молодиця геп і впала на долівку, мов нежива. Зубиха її відволодала і посадила на лавку та й каже: Не журися ж тепер, минеться, як на собаці присохне, все з очей. Який то чорнявий парубок та на тебе дивився та завидував. Так і є, все ж наш панич, казала молодиця, такий, як мене не вздрить, так у вічі й загляда. А на тій неділі узяв та рукою погладив мене по щоці та й сказав: що за гарна молодичка. Я так і згоріла, так від того часу мене і узяло. Тут Явдоха і стала їй розпитувати, об чим їй треба було, а далі і проводила з хати та й каже: от тепер добре, тепер усе знаю, що мені треба.